Привіт всім! Ну що вже, сьогодні четвертий день, як набори є в крамниці. І гравці з майже 90 країн підтримали, купивши ці набори у всіх можливих іграх ВГ. Тож давайте розбиратися, скільки наборів ж на сьогоднішній день було куплено. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би трішечки сказати за те, що зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш двох наборів незламні, де ви зможете отримати аватар, фон профілю, також камуфляж, 2К золота і трішки фортіуму, ну і там трішки 3 дні преміум аккаунта. Ці набори, це можливість є в ТГ-каналі по посиланню в описі під цим відео. Переходите, там читаєте умови, ви виконуєте ці умови і берете участь. Також 27, 28 через буквально 6 днів буде прямий ефір, де ми з вами і розіграємо, де я розіграю ці набори серед глядачів. Але питання в тому, що питають, як саме буде цей розіграш, і я трішечки повинен пояснити. Цей розіграш буде приблизно таким. Ви реєструєтесь в Телеграмі. Після того, як ви зареєструвалися і берете участь в Телеграмі, тобто виконавши всі умови, 28 числа, тобто цього місяця, через 6 днів, о 8 годині вам треба бути на ефірі. Тому що о 8 годині закінчується цей розіграш в ТГ. І якщо людини не буде в прямому ефірі, і вона виграла в ТГ, то якщо її не буде, то вона не отримує, тому що її немає. Тому що для цього і створений прямий ефір, аби розіграти серед тих, кому це дійсно потрібно і хто дійсно хоче цей набір і приходить на етери. Тому, якщо ви хочете забрати ці набори, вам треба обов'язково бути на етері, тому що дається там приблизно одна хвилина. Тобто я розіграю, тобто я дивлюся, чи людина, які люди виграли. Я потім відраховую хвилину, ну буде 2 хвилини, тому що два переможця будуть. 2 хвилини, якщо людина мені не відписує, я розігрую цей набір саме в прямому ефірі. Якось так. Ну, пояснив трішки криво, тому що думки путаються, але в більшості, я думаю, сенс ви зрозуміли. Тому якось так. Хай щастить. Як каже міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, тільки за перший день цих наборів, тобто 18 жовтня в крамницях ігор, налічує 23 тисячі куплених набори. Сказати точну суму неможливо, так як хтось міг купити дешевший набір за 185 гривень, а хтось задонатив 1100 гривень. Тому і сума зборів не може бути такою, як і кількість наборів. Але факт в тому, що сьогодні четвертий день, як ці набори в крамниці.
І на даний момент, коли я записую це відео, вже куплено приблизно 54 411 наборів. Казати, що цими наборами назбирали вже 54 тисячі гривень, буде некоректним. Це я про те, що й казав, неможливо порахувати. Якби я не хотів бути оптимістично налаштованим, але я розумію, що якщо навіть всі б купили набори за 1100 гривень, все одно б на даний момент не вийшло купити навіть половину швидкої допомоги. Що означає, скоріш за все, чи я на це надіюсь, що до кінця цієї програми сума помножиться ну хоча б вдвоє від гравців, але, як я розумію, ВГ від себе в будь-якому разі докине грошенят. Бо зараз це більше схоже, що не ВГ закупляє і підтримує Україну, а ми, українці, купуємо ці набори і тим самим підтримуємо самих себе. Тому чекаємо від Wargaming заяви щодо того, скільки всього грошей піде на United 24 і скільки своїх грошей додало ВГ до цієї підтримки. На даний момент, маючи деяку офіційну інформацію, по словам міністра Михайла Федорова, в цій ініціативі від ВГ взяли участь тисячі користувачів із понад 90 держав. Ну, це досить багато, дійсно. Хотілося б дійсно вірити цим словам. Поки що перший день став найбільш прибутковішим, скажімо так, і ефективним, так як за 3 дні зібрати майже половину того, що зібрали 18 жовтня за день. І знову ж хочеться тішити себе оптимістичним настроєм, як буде далі. Слідкуємо за розвитком подій і не забуваємо підтримувати ЗСУ. Зустрінемось в наступному відео. Кожного обійняв!